Instagram обмежить підлітковий контент на основі рейтингу PG-13. Instagram і PG-13 – революція в безпеці підлітків чи недостатньо? Останнім часом соціальні мережі, зокрема Instagram, опинилися під пильною увагою громадськості та регуляторів. Все більше говорять про вплив цих платформ на психічне здоров'я дітей, залежність і безпеку. Тепер Instagram, що належить Мете, оголосив про нові заходи, спрямовані на обмеження підліткового контенту, використовуючи систему оцінювання PG-13, знайому з кіноіндустрії. Це важливий крок, але чи достатньо його для захисту підростаючого покоління? Давайте розберемося. Чому PG-13? Логіка та очікування батьків. Перейти з рейтингом PG-13 здається логічним вибором. Він знайомий більшості батьків, тому легше зрозуміти, який вміст може бачити їхня дитина. У фільмах PG-13 допускається груба лексика, помірне насильство та часткова оголеність. Мета каже, що не рекомендуватиме оголених зображень, але сам факт використання системи передбачає певний рівень прийнятності контенту, який раніше міг бути недоступним для підлітків. Особисто я вважаю, що це розумний компроміс. Тотальна цензура нереальна і контрпродуктивна. Підлітки завжди шукатимуть способи обійти обмеження, а спроби повністю ізолювати їх від світу дорослих можуть змусити їх шукати інформацію з менш надійних джерел. Рейтинг PG-13 допомагає встановити межі, водночас даючи підліткам можливість досліджувати світ у більш контрольованому середовищі. Більше, ніж просто рейтинг, контекст і відповідальність. Однак я хотів би підкреслити, що використання рейтингу PG-13 – це лише один крок. Сама по собі рейтингова система не є панацеєю. Важливо розуміти, що контекст має вирішальне значення. Фільм з рейтингом PG-13 може бути цілком доречним для підлітка, тоді як інший фільм із таким самим рейтингом може бути травматичним або неприйнятним. Ключовим моментом є відповідальність. Платформа відповідає за надання точної та зрозумілої інформації про рейтинги та надання батькам інструментів для контролю того, який контент бачать їхні діти. Instagram має не лише використовувати систему PG-13, а й активно навчати користувачів, як вона працює та як батьки можуть використовувати її, щоб захистити своїх дітей. Залежність і психічне здоров'я – глибші проблеми. Не можна ігнорувати той факт, що проблема безпеки дітей у соціальних мережах набагато ширша, ніж просто обмеження контенту. Залежність від соціальних мереж, негативний вплив на самооцінку, кіберзалякування – це лише деякі з проблем, з якими стикаються підлітки.
Я особисто бачу, як молоді люди проводять години в Instagram, порівнюючи себе з ідеалізованими зображеннями, які вони бачать у своїй стрічці. Це може призвести до почуття нікчемності, тривоги та депресії. Обмеження контенту, звичайно, може допомогти, але це не вирішить проблему в її основі. Необхідно переглянути підхід до соціальних медіа в цілому. Треба навчити підлітків критичного мислення та допомогти їм виробити здорове ставлення до себе та навколишнього світу. Соціальні медіа мають стати інструментом спілкування та навчання, а не джерелом тривоги та залежності. Відповідальність Мета від слів до діла. Мета, як компанія, що володіє Instagram, Facebook, WhatsApp і Messenger, несе величезну відповідальність за безпеку своїх користувачів, особливо дітей. Компанію вже давно критикують за недостатню увагу до цього питання. Позови про тілесні ушкодження, які Мета зараз розглядає, підкреслюють серйозність ситуації. Я вважаю, що Мета має не лише запровадити нові обмеження, а й активно інвестувати в дослідження, спрямовані на розуміння впливу соціальних мереж на психічне здоров'я дітей. Компанія повинна співпрацювати з експертами в галузі психології та освіти для розробки ефективних стратегій захисту дітей. Крім того, Мета повинна бути більш прозорою щодо своїх алгоритмів і політики модерації вмісту. Користувачі повинні розуміти, як працює платформа та як приймаються рішення про те, який контент їм показувати. Інструменти для батьків, контроль і залучення. Зрештою, безпека дітей у соціальних мережах є спільною відповідальністю платформи, батьків і самих підлітків. Instagram має надати батькам інструменти для контролю того, який контент бачать їхні діти. Налаштування конфіденційності. Батьки повинні мати можливість обмежити, хто може переглядати профіль своєї дитини, і контролювати, хто може їй надсилати повідомлення. Обмеження часу використання. Instagram має надати інструменти для обмеження часу, який дитина проводить у програмі. Батьківський контроль. Instagram має розробити спеціальні додатки або функції, які дозволять батькам відстежувати діяльність дитини в додатку. Але навіть найкращі засоби не можуть замінити участь батьків. Батьки повинні говорити зі своїми дітьми про безпеку в інтернеті, вчити їх критично мислити та допомагати їм розвивати здорове ставлення до соціальних мереж. Висновок – початок подорожі до безпечнішого середовища. Запровадження рейтингової системи PG-13 в Instagram є важливим кроком у правильному напрямку. Це свідчить про те, що Мета усвідомлює необхідність захисту дітей в інтернеті. Однак це лише початок шляху. Нам потрібно продовжувати працювати над створенням безпечнішого та здоровішого середовища для підлітків у соціальних мережах.
Я сподіваюся, що Мети та інші платформи продовжуватимуть інвестувати в захист дітей і працюватимуть з батьками, експертами та самими підлітками, щоб створити здоровий і безпечний інтернет для всіх. Ключова ідея: обмеження вмісту є важливим, але недостатнім кроком. Необхідно переосмислити підхід до соціальних медіа в цілому та активно залучати батьків до процесу захисту дітей. Рекомендація: використовуйте інструменти батьківського контролю, розмовляйте зі своїми дітьми про безпеку в інтернеті та допомагайте їм розвивати критичне мислення. Дивлячись у майбутнє, соціальні медіа мають стати інструментом спілкування та навчання, а не джерелом тривоги та залежності. Важливо пам'ятати, відповідальність за безпеку дітей в інтернеті є спільною відповідальністю платформи, батьків і самих підлітків. Особистий досвід: я бачу, як соцмережі впливають на самооцінку молоді, і вважаю, що потрібно більше уваги приділяти психічному здоров'ю підлітків.